Всім доброго дня! Залітає така бюджетна машина. Це в нас Skoda Octavia A5, чистий 2008 рік. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Простий надійний атмосферний двигун 1.6 MPI, п'ятиступка механіка. По автомобілю є декілька косметичних підкрасів, так як треба враховувати, що в автомобіля є свій вік. Автомобіль, ну, мав і всі ці шкоди, там шкоди, гольфи, Volkswagen мають нюанси по кузову, тому тут ці нюанси прибрали. Зараз автомобіль на повному бойовому ходу, на українському обліку. Продає людина в зв'язку з тим, що купує новіший собі автомобіль. Ціна на цей автомобіль буде досить солодка. На гарних 17 титанових дисках, хороша зимова гума. По комплектації два склопідйомника, шкіряний руль, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, Android, така величезна магнітола, камера заднього виду. В принципі, автомобіль такий от непідготовлений, скажімо так, продає людина, тому що це хазяйський автомобіль. Бо всі привикли бачити їх там нализані, намиті. Задній парктронік у нас є. Даний автомобіль знаходиться в Луцьку. По мотору зауважень немає, ГРМ поміняний, рівні ролики, масло, фільтра, все поміняно. Реально людина обслужила 1000 км тому. Зауважень таких якихось критичних немає. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, надамо всю інформацію по даному автомобілю.